Поїхали. Значить, зараз у нас на тесті елемент українського виробництва. Українського виробництва у нас газовий балон. Зараз погано, не очень. Підігрів іде у нас на термометрі 100 градусів. Маємо 400 мА. 400 мА і ток, струм у нас, значить, десь напруга 3,2 вольти. Ну, примірно це ліхтарик, який дає зараз світло. Значить, зараз ставлю на паузу. Значить, добавляю температуру. Заявлена максимальна температура, тепловий опір цього, значить, елементу 200 градусів. Довготривала експлуатація рекомендована 180 градусів. Дивимось. Так, температура у нас зараз. Так, струм 560 мА. Температура гарячої сторони 136 градусів. Я трохи рукою притискаю, бо воно ніяк не зафіксовано, воно тримається отак, бачите. Так, виключусь. Ще просідає струм, коли не тримати трохи. Бачите, збільшується. Тут пускаю. Так, ставлю на паузу. Чекаємо на нагріву. 142 градуси. Як ми бачимо, струм 600 мА майже.
Так.
Ще такий момент. Зараз у нас вентилятор заживлено від акумулятора, він не з.
Все.
В общем, не включены эти затраты. То есть у нас за 600 мА, але без учета використання енергії на вентилятор. Якби це було водяне охолодження, ну, ми би виключили затрати енергії. Так, нагріваємо далі. 650 мА, 154 градуси. І так, 163 градуси, значить, майже 700 мА. Ну, це вже десь, я вважаю, наближається до максимальних можливостей ще з врахуванням похибки термометра, так як він у мене не должним образом зафіксований на гарячій поверхні, і у нас вже відбувається перегрів на даний момент, перегрів холодної частини генератора. Я думаю, що він вже не встигає просто охолоджувати, не справляється радіатор і вся конструкція. Тому вже ефективність
Падає.
Падає ефективність. І я думаю, з урахуванням похибки 170 градусів, ну, це десь вже є на пределе возможности и жизнеспособности данной
Конструкції.
Модуля, даного модуля. 170 градусів, ну це вже майже краш-тест. Зараз подивимось, жарко. Є. Трохи збавлю газу, бо зараз він закінчиться. Бери, будь ласка, руку. 177 градусів. Ну, я думаю, це десь уже межа можливості. Ну, у нас Навантаження це ліхтарик 10 ватний, світлодіодний, бери руку. І, ну, незрозуміло, наскільки він є узгодженим навантаженням. Ну, якби маємо те, що маємо, 720 мА, 178 градусів. Ну, це десь в такому режимі він має працювати. Ну, можна ще трохи додати газку. І так, 740 мА, 178 градусів. Ну, я думаю, з врахуванням похибки, це там уже десь майже 200 градусів на елементі є. Експеримент завершую. Потім буде другий
Елемент.
елемент, не елемент, буде радіатор інший, побачимо, що поміняється чи ні. Все, 180 градусів, 750 мА. Що не показує вже. Все, тепер не хочеш. Лайки. Де лайки?